Манжети я собі придумала, що буду збирати за допомогою пухликів. Можна, звісно, робити і так, як ми робили комірець, але я думаю, що так буде навіть красивіше. І дивіться, я зробила один ряд пухликів внизу, зараз покажу вам схему, як вони робляться. А для другого ряду я спеціально підгинаю тканину, щоб оці шви зафіксували її і вона не торочилася. Отже, схема для пухликів виглядає ось так. В мене є крок в 5 ниток, тому я виводжу ниточку в запланованій точці, потім піднімаюся вгору на 5, в сторону на 5 і ось так прокладаю таку ниточку. Далі голку протягую через 5 ниточок і вивожу ось в цьому місці. Потім знову прокладаю діагональ, для цього рахую вниз 5, в сторону 5 ниточок. І ось таким чином утворюється така трапеція. Далі виводжу голку знов через 5 ниточок і знову прокладаю діагональ 5 вверх, 5 в сторону. Так ми робимо стільки, скільки потрібно. У мене будуть пухлики дворядові, тому я піднімаюся трохи вище над зшивкою попередньою. Так як я вам вже казала в попередньому відео, я загнула частинку, щоб ця зшивка тримала край і він не сипався, і роблю все дублюючи з попереднім шаром. Дуже сподіваюся, що пояснила зрозуміло. Тепер наглядно показую, як це все відбувається. І от, наприклад, в одному з стовпчиків я трохи помилилася, взяла не 5, а 6 ниточок, тому, відповідно, і другий ми дублюємо також з такою помилкою. Тепер приміряємо манжет, пам'ятаємо про те, що він має трошки бути вільним, і обрізаємо зайве. Тепер ми маємо стягнути ось цю нашу красу під розмір манжета. В моєму випадку він стягнувся практично втричі. Саме ця пропорція мені видалась такою красивою, що я в якийсь момент подумала, що манжет вже не буду пришивати, а так і залишу ці пухлики такими, якими вони є, бо вони, ну, дуже красиво виглядають. Так якось акуратно все співпало, тому я трошки навіть пошкодувала, що пришила манжет, але, ну, для наступних сорочок знову ж таки врахуємо ці моменти. І я тут гарненько все поправляю, бо деякі зубчики вони стягнулися так, як вони хотіли, а нам потрібно, щоб вони всі були ось такими от красивими. Тому прикладаю манжет. Нам потрібно, щоб манжет закрив ось цю таку зрізану частину тканинки. Я пришиваю насправді як-небудь, бо цього не буде видно. І після того ми отак відгортаємо, внутрішня частина виглядає просто як зшивка, а зовнішню частину ми зараз будемо пришивати оці всі зубчики до манжету. Нитку знову ж таки використовую в тон тканини, щоб цього не було видно. І ось так, захоплюючи голкою зубчик, проколюю його і пришиваю до манжету. Тепер на цьому етапі я зрозуміла, що потрібно було все ж таки манжет або проклеїти дублерином, або взяти, можливо, втричі його скласти, щоб він був трошки грубшим. Тому врахуємо це все в наступних сорочках.
Але загалом мені дуже подобається, як це виглядає, воно навіть так трохи по-дитячому виглядає. Мені здається, що якраз для дитячих сорочок так би було дуже красиво обробляти таким чином манжет. І на кінці я дуже довго думала, що там робити, чи защіпку якусь, чи може на магніті щось, але вирішила пришити гудзик. Він трошки віддає фіолетовим кольором, тобто це не синій, але мені здається, що воно дуже все гарно вписується. А на іншій частині я зробила таку петельку і, можливо, згодом зміню її на резинку. І все, сорочка готова. На комірці я також хотіла прикріпити гудзик, але потім подумала, що красивіше буде прикріпити ось такі от дармовиси. Ну і все, ось така краса вийшла.